Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом закуски з огірків. Для приготування цієї закуски е, мені потрібні огірки, е, сіль, цукор, часник, вода, оцет, рослинна олія та кетчуп лагідний і кетчуп гострий. Взяла каструлю, викладаю сіль та цукор, оцет, вода, рослинна олія та два види кетчупу. Це буде такий маринад для огірків. І все це розмішую. А зараз необхідно нарізати огірки. Як їх нарізати, залежить від їх розміру. Ну, такий ось огірочок він не товстий, але довгий. Я розрізаю ось таким чином, щоб це можна було покласти до рота. Ось товстіший огірочок, то я його ось таким чином розрізала. І так нарізаю всі огірки. Всі огірки нарізала отакими ось шматочками, дуже дрібними не потрібно. Вмикаю вогонь і ставлю каструлю. На максимальному вогні потрібно довести до кипіння. Накриваю кришкою. Після того, як закуска закипить, вогонь потрібно зменшити до мінімуму. Після закипання огірки проварюю 25 хвилин. Огірки закипіли, і я зменшую вогонь і заміряю час. Пройшло 10 хвилин. Бачите, скільки рідини? Огірки пустили сік, перемішую їх. Вони вже повністю занурені в рідину. Накриваю кришкою і проварюю далі. Огірки проварилися 25 хвилин і додаю часник. Розмішую з часничком. Накриваю кришкою і проварюю ще 10 хвилин. Вимикаю вогонь. Ще раз повторюю, огірки варились без часника 25 хвилин і з часником ще 10 хвилин. І розкладаю закуску у банки.
Розклала закуску по баночкам, накриваю кришками та закручую. Таку закуску можна зберігати навіть при кімнатній температурі. Закуска виходить пікантна, в міру гостренька, огірочки хрусткі та смачні. Готуйте. Перевертаю банки догори дном та залишаю їх остигати на столі.